Чому діти починають погано бачити? Найчастіша причина – це є міопія. Відбувається це внаслідок того, що світлові промені не попадають на сітківку, попадають перед нею. Воно може бути відбуватися за рахунок того, що око надмірно виросло, або є занадто крута рогівка. На огляді ми проводимо вимірювання гостроти зору в корекції та без корекції, вимірюємо рефракцію ока, проводимо тести для визначення бінокулярного зору, акомодації, конвергенції. Також ми проводимо обстеження очного дна, розширюємо зіниці і підбираємо метод корекції міопії, той, який підходить саме вашій дитині. Методи контролю міопії, які є у світі та доступні у нас, це є корекція окулярами, корекція денними м'якими лінзами, корекція нічними ортокератологічними лінзами, також лінзами денними для контролю міопії і окулярними жорсткими лінзами Myocare для стримування прогресування міопії. Якщо ви помітили у своєї дитини якісь скарги відносно зору, що їй погано видно у школі на дошці, вона мружиться, погано видно в нічний час, пройдіть повне офтальмологічне обстеження, протурбуйтеся про зір своєї дитини, записуйтесь на огляд.